18 листопада, п'ятниця. В ефірі новини, у студії працює Карина Костецька. Вітаю. Із різних видів зброї та так само по мирних українських містах продовжують гатити росіяни на 268-й день повномасштабного вторгнення. У Вільнянську Запорізької області вже 10 загиблих, у тому числі троє дітей. Пошукова операція на місці зруйнованого будинку, який окупанти обстріляли вчора, досі триває. На Харківщині окупанти завдали ударів по критичній інфраструктурі області. Били й по Куп'янському, Чугуївському, Харківському та Ізюмському районах. В останньому пошкодили обладнання газової промисловості. Під час ліквідації наслідків прильоту постраждали восьмеро людей – працівники та поліцейські. Також на Харківщині залишається висока мінна небезпека. У селі Кам'янка із вибуховою травмою госпіталізували 60-річного чоловіка. На Донеччині загарбники вбили одного цивільного в Бахмуті та чотирьох людей поранили. Загалом зафіксували 8 ударів по області. Під обстрілами перебували 6 населених пунктів, які накривали вогнем з РСЗВ, градів, артилерії та мінометів. Зруйновано та пошкоджено зо два десятки цивільних об'єктів, дитячий будинок, спортивний комплекс та котельні.
Знову і знову повторюємо партнерам, що лише повний захист українського неба убереже і Україну, і Європу від багатьох можливих ескалацій російської агресії і точно спонукатиме Росію до справжнього припинення війни. Не до тієї пропаганди, яка зараз звучить з Кремля, про нібито готовність до переговорів, щоб виграти трохи часу і зібратись силами для нових ударів, а до справжнього миру.
Минулої доби росіяни накривали Сумщину з гранатометів, мінометів, артилерії та градів. Потерпали Середино-Будська, Есманська та Зноб-Новгородська громади. По останній били і вдень, і вночі. В усіх випадках без людських жертв. Зменшення обстрілів зі сторони загарбників спостерігається в Миколаївській області. Зранку ворог вдарив з РСЗВ по Куцурубській громаді. Руйнувань не зафіксовано. Вночі атакували й Запорізьку область. Вгатили по населеним пунктам ЗС-300 та пошкодили будинок культури. 3,5 сотні ворожих солдат та офіцерів достроково пішли на дембель. А на додачу 5 безпілотників, 5 гармат та 6 крилатих ракет. Усе стараннями ЗСУ. Незважаючи на дещо сповільнення темпів просування українських армійців, процес очищення нашої землі від ворогів, їх техніки та боєприпасів триває.
Хоча й ворог продовжує облаштовувати свої позиції на лівобережжі Херсонщини, здійснює спроби наступу на Авдіївському, Бахмутському та Новопавлівському напрямках, активно веде аеророзвідку по позиціям ЗСУ. За поточні 24 години українські сили оборони знищили дві керовані авіаційні ракети, 4 крилаті ракети та 5 безпілотників «Камікадзе» «Шахед-136». Українські підрозділи ракетних військ і артилерії за поточну добу уразили 4 пункти управління, 22 райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, 6 складів боєприпасів та 4 інші важливі об'єкти російських окупантів. На тимчасово окупованих територіях Луганщини ворог намагається провести примусову мобілізацію до лав незаконних збройних формувань.
У зв'язку зі значними втратами особового складу та недостатньою кількістю медичного персоналу в підрозділах окупантів на території України, на тимчасово окупованих територіях Луганської області, наказом так званого Міністерства охорони здоров'я працівників медичних закладів регіону зобов'язали стати на військовий облік для подальшого доукомплектування вакантних посад.
За 268 днів героїчної боротьби України проти навали загарбників станом на ранок 18 листопада ворожа орда зменшилась силами ЗСУ на 278 літаків, 261 гелікоптер, 1536 безпілотників, 209 засобів протиповітряної оборони, 2879 танків, 5808 бойових броньованих машин, 1865 артилерійських систем, 393 реактивні системи залпового вогню, 4366 одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, 480 крилатих ракет, 16 кораблів та катерів, а також 83 460 одиниць особового складу. Окупанти не перестають тероризувати Нікопольський район з берега Енергодару. Вночі війська РФ випустили 40 снарядів із ракетних установок по прибережним громадам Дніпропетровщини. За інформацією Ради оборони області, внаслідок ворожої атаки у Нікополі пошкоджені багатоповерхівки та приватні помешкання, господарчі споруди, електромережа, сонячна підстанція, побиті 6 гаражів, легковики, мотоцикл та мопед. Також у гаражному кооперативі через влучання сталася пожежа, яку оперативно ліквідували. Ніхто з нікопольців не постраждав. Загалом за тиждень по Нікопольському району росіяни випустили 250 снарядів із важкої та ствольної артилерії.
Вночі ворог кілька разів обстріляв Нікополь. Там люди не постраждали, але в місті є руйнування. Снаряди зачепили сонячну підстанцію та ще гаражний кооператив, в якому сталася пожежа. Наразі рятувальники вже її загасили. На місці працювали 7 вогнеборців із залученням одного пожежно-рятувального автомобіля.
В інших районах Дніпропетровської області обійшлося без ворожих атак. Дніпропетровщина, як і раніше, під контролем ЗСУ. Траси державного значення відкриті для вільного пересування громадян. Також через зниження температурних показників та перший сніг, що вже подекуди пролітав у регіоні, задля уникнення ДТП водіям варто замінити гумове покриття. На усіх магістралях дорожня служба працює в режимі цілодобового чергування і готова до виконання робіт зимового утримання. Зазначу, Дніпропетровщина досі залишається найбільшим прихистком для ВПО. Наразі в регіоні вже 370 тисяч переселенців. Найбільше у Дніпрі – 150 тисяч, та у Кривому Розі – майже 80 тисяч. І це лише офіційно зареєстровані громадяни. У Кривому Розі та районі протягом останньої доби обстрілів з боку російської армії не було. Ніч минула без повітряних тривог. У місті повноцінно працює інфраструктура, комунальні підприємства, заклади медичної сфери та соціальні установи. Ситуацію повністю контролюють військова адміністрація та Збройні сили України. Задля безпеки вулиці Кривого Рогу посилено патрулюються зведеними нарядами поліції та Національної гвардії. Зазначимо, від ранку у Кривому Розі тимчасово не працює лінія служби порятунку 101. У разі необхідності мешканці міста та району можуть звертатися до рятувальників за альтернативним номером 093 530 16 10. ДТЕК Дніпровські електромережі попереджає містян про те, що заплановані графіки стабілізаційних відключень нині можуть не діяти через складну ситуацію в енергосистемі країни. Абонентів просять поставитися з розумінням до відключень, що можуть затягнутися, та запастись ліхтариками, пауербанками та їжею, що не потребує тривалого лікування. Не варто забувати містянам і про беззаперечне дотримання правил безпеки у разі повітряних тривог.
Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України із сумо в Ужгороді Дніпропетровщину гідно представляли криворізькі спортсмени. Одразу 14 призових місць, 6 золотих нагород, 3 срібних та 5 бронзових. Вітаю наших спортсменів та бажаю нових перемог. Шановні земляки та усі, хто перебуває у нашому місті. Загроза ракетних ударів та атак дронів «Камікадзе» залишається актуальною по всій території країни. Тому вкотре прошу найсуворішим чином дотримуватись правил повітряної тривоги.
З приходом осені криворізькі волонтери почали виготовляти окопні свічки для українських захисників. Педагоги одного із центрів дитячо-юнацької творчості приєднались до руху свічкарів. Працівники закладу протягом 2 місяців виготовляють такі помічники-вогники, які потім передають нашим захисникам. Палають такі свічки довго, тож вони допоможуть не лише зігрітися, а й розігріти елементарні страви. Як створюються маленькі помічники військових, бачила Владислава Рудіюк.
Раніше у листопаді тут вже починали готуватись до новорічних свят. Проте нині руками педагогів створюють те, що зовсім скоро поїде на передову та буде чи не єдиною згадкою для воїнів-захисників про тепло рідного дому. Тут виготовляють окопні свічки. Вадим Миколайович почав свій волонтерський шлях ще з кінця лютого. Плів маскувальні сітки у місцевих школах, допомагав там, де потрібні були руки. Сам чоловік – керівник творчого гуртка у ЦДЮТ. Але через війну Вадиму Миколайовичу довелося змінити свою діяльність та опановувати військовий хендмейд. А тепер замість пензлика та фарб взяти до рук банки та віск, аби виробляти окопні свічки.
Ми оце робили сітки, зараз свічки. Батьки приносили солодощі, продукти для переселенців, речі, все, що було необхідно. Важливо, тому що ми об'єднуємося, а об'єднання – це є дуже добре.
Створюють окопні свічки у цьому ЦДЮТ більше 2 місяців. До їх виготовлення долучаються не лише освітяни та працівники центру творчості, а й звичайні містяни та батьки дітлахів. Охочих багато, технологія проста. Необхідно помістити у залізну бляшанку з-під консервів скручений равликом картон, а потім залити його парафіном або воском. До готовності він застигає близько години. 5-10 хвилин часу і свічка готова. Вона розміщена у бліндажі спеціальним чином, може горіти аж 4 години, не привертаючи увагу ворога. Волонтери кажуть, готові працювати, аби були матеріали.
Бачили в інтернеті, бачили, що роблять колеги із палаців культури це все. Ну, подивилися майстер-клас та й почали, не мудрствуя лукаво, робити свічки. Саме дорожче у виготовленні окопних свічок – це парафін або віск. І ми пробували різні методи, тобто нам і бджільники привозили вощину, але вона дуже димить, тому вона буде диміти і в окопі хлопцям. Значить, саме краще використовувати звичайні свічки.
Віск та картон освітяни разом із батьками дітлахів закуповують за власні кошти. Тож, якщо ви бажаєте допомогти волонтерам з матеріалами, можете звернутися за номером телефону, який ви бачите зараз на своїх екранах. Владислав Ордіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Студенти та викладачі одного із навчальних закладів Кривого Рогу стали справжньою волонтерською командою та допомагають нашим військовим. Плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки, роблять пічки та готують смаколики на передову. До такої активності залучені близько 450 людей. Як справляються з таким об'ємом роботи та як проходить сам процес, дивіться в наступному нашому сюжеті.
Неначе бджілки та не покладаючи рук працюють на волонтерському полі із лютого студенти та викладачі Криворізького центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів будівельної галузі. Аби допомогти нашим ЗСУ, взялися за всі напрямки роботи. Так, третій місяць займаються окопними свічками та вже виготовили понад 1000 таких.
Кожного в родині є якісь родичі, якісь товариші, які зараз служать. І хочеться якось чимось допомогти кожному, чимось добрим. І ми вирішили от всім колективом, дали такий клич, стали приходити, і сусіди нам приносили, і у нас навіть дівчата на районі десь там вивішували обяви. Ми збирали, мили, де там що потрібно, нам хлопці, де там що виступало, зачищали, і ми це все формували.
Трудяться і над маскувальними сітками, яких вже надіслали військовим зо три десятки, а також буржуйками. Таких пічок студенти та викладачі виготовили 15. Кипить постійна робота і на кухні навчального закладу. Пиріжечки та смачне печиво – ці смаколики постійно йдуть одразу на передову. Лише за листопад таких ласощів відправили десятки кілограмів.
Вони кажуть, що це дуже їм допомагає, їм смачно, їм подобається, і вони хочуть ще. Коли ми це все робимо, ми можемо відволіктись від цих страшних новин, та нам тоді стає вже трішки добре, ми робимо це з любов'ю та стараємося, щоб вже скоро була перемога.
Приїжджають за необхідним і волонтери. Пан Арам допомагає військовим від лютого. Встиг налагодити співпрацю з багатьма навчальними закладами міста, які також волонтерять. Тож часто передає ЗСУ криворізькі смаколики, сітки та буржуйки туди, де це конче необхідно.
Я допомагаю любим напрямкам, котрі до нас звертаються. Так, якщо це потрібно Харківському, то ми Харківському. Так, основна частина у нас уходить до Херсонської області, так як вони ближче до нас знаходяться, і до них легше добратися, ну, умовно кажучи, легше. А так всі військові, хто до нас обращається, ми всім допомагаємо. Немає окремо свої, чужі. Зараз, як то кажуть, всі наші, всі хлопці нас обороняють.
В закладі пригадують, ініціатива зайнятися волонтерством була спільним рішенням викладачів, студентів та батьків. Спочатку закупляли генератори, знаходили приладдя для ремонту автівок військових, збирали продуктові набори та засоби гігієни. Увесь процес задіяно понад 450 людей.
Вони приходять, кожна група, наприклад, там сьогодні одна група, всі приходять і всі за... І тим паче, що приходять не самі, а з батьками. Є таке, що діти приводять своїх подруг, які також хочуть, ну, тобто вдома зараз їм там, ну, нема чим зайнятися, і вони от, ну, саме такий прояв своєї патріотичності, національного цього, своєї приналежності, вони саме проявляють таким чином. Ми дуже Вдячні їм за це, тому що це повинно бути від душі.
Все виготовлено дуже швидко відправляється до військових. Відтак постійно потрібно поповнювати запаси матеріалів, аби робити ще більше партій найнеобхіднішого. Матеріали для пічок, сіток та свічок у закладі збирають усім світом, по секонд-хендах та знайомих. Тож прохають всіх небайдужих допомогти з залізом для пічок, основою для маскувальних сіток, бляшанками та воском для окопних свічок. За всією інформацією можна звернутися за номером 096 029 27 22. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Українські візерунки та орнаменти задля моральної підтримки українських захисників. На житловому масиві Південного ГЗК одна з місцевих мешканок поважного віку від початку широкомасштабного вторгнення Росії знайшла свій спосіб підтримки армійців ЗСУ. Для них вона створює власноруч вишиті тризуби, метрики групи крові, янголи-охоронці. В кожний свій хендмейд виріб неодмінно вкладає часточку своєї душі та побажання всього найкращого. Із народною майстриною поспілкувались наші кореспонденти.
Я делаю это с удовольствием. Прошу Господа Бога, пусть Он наказывает меня как угодно, только оставит их живыми, чтобы они вернулись и вернулись домой.
В свої майже 83 Віра Кирилівна намагається бути максимально активною та корисною для суспільства, хоча й з огляду на поважний вік. Все життя містянка полюбляє в якості хобі займатися вишивкою. Каже, це і приємний спосіб проведення вільного часу, і розвиток дрібної моторики, і посильна поміч захисникам та захисницям України, які боронять нашу державу від російської навали.
Очень рада, что попадут эти работы ребятам. Очень ценятся они. Я знаю, что они есть, ну, под Харьковом, есть в Донецке, есть в Запорожье, везде, где есть наши ребята, есть эти гербы. Вот, ребята ценят это, меня благодарят за это. Даже бывали случаи, что мне не только я подавала волонтерскую организацию, даже те, которые гербы получили на фронте, прямо непосредственно с фронта звонили.
Жінка займається вишивкою тризубів, янголів-охоронців, метрик з групами крові та українських орнаментів. З кінця лютого загалом з-під рук майстрині вийшли вже більше 100 кров'яних метрик, тризубів більше 200. Останні також нещодавно передали воїнам батальйону «Арей», які боронять Україну на Херсонському напрямку.
Сейчас мы заняты вышивкой вот этих подарков. Их порядка 60 будет. И мы отправим их на фронт для того, чтобы нашим криворожанкам, девочкам, нашим криворожанкам, для того, чтобы их немножко порадовать. Подумала, что надо сделать. Сделала клич, девчонки согласились наши. И мы решили шить.
Свої вишивки жінка робить без будь-якої вигоди для себе. Віра Кирилівна щиро вірить, що цей її маленький внесок та внесок її однодумців, зроблений дбайливими руками, обов'язково наблизить час перемоги України. І той момент, коли пролунають заповітні слова «Війна закінчилась», стане ще ближчим до всіх нас. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Музичні перемоги криворізьких співаків. Чотири вокалістки студії «М-Арт» Палацу культури Центральний посіли призові місця на міжнародному австрійському фестивалі «Марафон талантів 2022», що проходив онлайн з 5 по 12 листопада. У рамках конкурсної програми вокалістки записували на відео кавери пісень та відправляли журі. Тож з якими музичними композиціями підкорювали співаки міжнародну сцену, дізнавалася Маріола Акуліч.
Делаем купол неба, ощущение такого апельсинчика, опускается нижняя челюсть, делаем звук вперед. Поехали.
Вже 10 років вокальна студія «М-Арт» Палацу культури «Центральний» підкорює всеукраїнські та міжнародні конкурси. Не став винятком і віденський онлайн-фестиваль «Марафон талантів», що проходив з 5 по 12 листопада, на якому вокалісти здобули переможні і призові місця. На цих кадрах 13-річна Альбіна виконує відому всьому світу пісню англійської співачки Адель для конкурсної програми. За 10 років занять вокалом для дівчини це вже не перший фестиваль світового рівня, тому у своїй перемозі Альбіна не сумнівалася.
Взагалі в такий складний час ми займалися онлайн. Дуже довго, дуже складно, але мені дуже подобається англійська мова, дуже подобається Адель, тому вибрала саме її. Я прагнула, звісно, перше місце зайняти, ну я його і зайняла.
А от для 14-річної Єлизавети «Марафон талантів» став першим масштабним фестивалем, де дівчина змогла показати себе міжнародному журі. Єлизавета виконала кавер на пісню Наталії Могилевської «Ні війні», що також стала для дівчини переможною.
Ну, ця пісня така дуже складна, ну, не в тому сенсі, що складно співати, ну так, і складно співати, але це така дуже сумна пісня. І це ще підтримка для наших воїнів. Я інколи не впевнена, але ця пісня, мені здається, що так, вона претендувала на перше місце.
Окрім Альбіни та Лізи, ще дві вокалістки вокальної студії «М-Арт» вразили журі своїм виконанням пісень та посіли другі місця. Це Аліна Кирилова із піснею «Небо» та Єлизавета Глінка «Колискова». Загалом вихованки колективу стали кращими з-поміж більше тисячі учасників як України, так і Польщі, Латвії, Ізраїлю.
Я дуже задоволена. Як на мене, я працюю другий рік і мати такі результати, так, дуже задоволена. Я дуже радію. Це мене і надихає, і мотивує далі працювати, розвивати дітей у вокалі.
Загалом колектив «М-Арт» налічує близько 20 вокалістів від 4 років. Керівниця студії каже, найближчим часом з вихованцями хоч і в онлайн-режимі вивчатимуть нові пісні та підкорюватимуть міжнародні сцени. Тож майбутніх музичних перемог бажає вокалістам Маріола Акуліч, Сергій Філоненко і вся команда Першого міського.
На сьогодні у мене все. З вами була Карина Костецька. Залишайтеся на Першому міському.